Ліга чемпіонів УЄФА. Футбольний прогноз. Матчі відповіді півфінали. Вівторок 6 і у середу 7 травня відбудуться матчі відповіді. Нагадаю, в перших матчах Барселона Інтер 3-3, Арсенал ПСЖ 0-1. Тепер, виходить, Інтер буде грати вдома вже проти Барселони. А в матчі середи ПСЖ вже прийматимуть Арсенал. Каноніри дома в Лондоні не змогли забити бодай один гол. А Інтер, я би так сказав, друзі, на Стадіо Олімпіко, саме там грала Барселона свій домашній матч проти Інтернаціоналя. Перший матч. Тому що Камп Нау поки що знаходиться на реконструкції. Не змогла переграти Інтер. Інтер навіть показав такі зуби, що це просто жахи були, хто дивився цей матч. Тепер матчі відповіді нас чекають. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую, друзі, вам за це. <clears throat> А я всього лише в двох словах розповім вам, що очікую я від матчів відповіді і які будуть мої варіанти прогнозів. Дуже коротко. У вівторок, 6 травня, Інтер Барселона на Сан-Сіро. Я дивився історію зустрічів. Так само було нещодавно, дуже результативно грали в групі, правда, вже не в стадії плей-офф. Там 1/8, 1/4, 1/2, а в Лізі чемпіонів в групі грали. Інтер і Барселона були в одній групі. Це було 2 роки тому назад. І так, якщо я не помиляюсь, два сезони. Два сезони тому назад Інтер Барселона зіграли спочатку 2-2, а потім 1-0. Тобто 0-1. І бачите, після результативного матчу між ними йшов сразу малорезультативний. Тому, я думаю, цього разу буде те саме. Все, що вони вміють, показали в першому матчі, а зараз будуть включати голову і думати, як один одного все ж таки переграти.
І я вважаю, що навіть один забитий м'яч може вирішити долю проходу у фінал протистояння Інтер-Барселона. Тому я беру, друзі, в цьому матчі відповіді у вівторок, 6 травня, Інтер-Барселона тотал менше 3,5. Тотал менше 3,5, коефіцієнт 1,82. А в середу ПСЖ Арсенал. ПСЖ веде в рахунку 1-0 в загальному і буде грати дома на Парк де Пренс. Це, звісно, плюс для парижан. Арсенал не звикли здаватись. Арсенал – це друга команда по показникам в Англії після Ліверпуля. Арсенал будуть бити. Не просто так їх називають каноніри. Я хочу повірити в Арсенал. Не знаю, чи пройде Арсенал. Буде дуже важко зробити такий камбек. Але забити канонірам, я вважаю, вдасться. Буду сподіватись, що не один м'яч. Тому, друзі, я вирішив тут взяти індивідуальний тотал Арсенала більше одного рівно 1,64. Арсенал заб'є, скажімо так. Мій прогноз. І хочу сподіватися, що неодноразово. Це матч ПСЖ Арсенал 7 травня в середу. Дякую за увагу, дякую, що ви у мене є. Скорішої нам перемоги над рашизмом. Слава Україні! Не забувайте підписуватись на наш канал. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. Дякую вам за ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!